Бажаєте удосконалити технічну базу вашого підприємства та не впевнені, що приймете правильне рішення? Ми допоможемо вам розібратися. Пропонуємо вам ознайомитись із порівняльними характеристиками газових та твердопаливних систем. Отож розглянемо газові котли. Дійсно, вони дорого коштують. Розміщення виробництва, яке використовує газові котли, прив'язане до газового трафіку, що у свою чергу звужує рівень незалежності компанії. Собівартість продукції увесь час коливається, так як постійно змінюється ціна на газ. Їхнє використання не екологічне, забруднює навколишнє середовище і вимагає більшої обережності. А тепер про наші теплогенератори. Розробляються вони з індивідуальним підходом до кожного клієнта, у залежності від потреб вашого підприємства. Вони є легкими у транспортуванні, не потребують значного людського ресурсу у процесі використання. До того ж, ваш персонал ми будемо навчати, проводити йому регулярний інструктаж. Ви можете використовувати широкий спектр матеріалів на спал, будь то щепа, торф чи яблуневий жмих. І все одно будете отримувати високі показники ка ка де аж до вісімдесяти п'яти відсотків. І при цьому майже не переймаючись відходами від теплогенератора чи їх впливом на екологію. Ми гарантуємо вам постійне регулярне технічне обслуговування теплогенераторів, а при потребі і оперативне налагодження обладнання. Вагомою перевагою є короткий період окупності від одного до трьох місяців, залежно від масштабу вашого підприємства. Компанія Synergy є першою у своєму роді на Західній Україні, що поставила собі за мету забезпечення регіону якісним, ефективним та недорогим обладнанням вітчизняного виробництва, що відповідає світовим стандартам. Особливо актуальною ця пропозиція буде для власників підприємств, що використовують технологію пари чи обдуву теплим повітрям. Ми пропонуємо вам збільшення конкретних показників якості роботи обладнання та прибутку вашого підприємства. Запрошуємо вас до співпраці. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят один двадцять дев'ять п'ятдесят три та отримайте повну інформацію про нашу продукцію. Збільшуйте ефективність разом із нами.